Вітання всім християнам та всім шановним добрим людям. От вирішив я наробити ще воблерів. В попередніх серіях я показував, як я це роблю саморобні. Як кажуть в народі, готов сани літом, а воза зимою. На даний час хворію, на зимову рибалку нема можливості ходити, тому вирішив зробити таких воблерів менших. Раніше трошки були більші, бо вже моїй племінниці мала говорить, давай я вже їх буду розкрашувати. І ось такі воблерки получилися. Розкрашувати можна як хоч. Для цього я використовую прості акварельні краски. І ще осталося скрити лаком. Лак водостійкий. Ну, я вже не буду повторювати, як в попередній серії я робив, робив, як детально я розказував. І ось такі получилися воблерки. Думаю, ще до весни далеко. Ми їх ще наробимо. Тому що, як моя покійна бабуся говорила, до чотирнадцятого січня, ну, менше треба щось робити. Ну, воблери були вже зроблені, тільки ми сьогодні з моєю малишкою, люб-, любимою, улюбленою, розкрасили їх. Зараз скрию лаком і повішу, хай сохнуть. Ну що ж, наразі, друзі, дякую, хто підписаний на мій канал, хто ставить лайки, а також переглядає. Ну, можливо, буде ще якісь, відповідно, мої винаходи та саморобки. Буду ділитися з вами. Що ж, дякую всім, бажаю всім здоров'я, успіхів, наснаги і всього найкращого. Хай буде мир, слава Богу!